Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо із різними спікерами та експертами про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найгарячіші політичні новини як в Україні, так і за межами нашої держави. На календарі у нас двадцять шосте грудня, п'ятниця. Зовсім скоро ми будемо зустрічати новий дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, звісно, що будемо трішки сьогодні говорити про підсумки двадцять п'ятого року, ну і чого варто очікувати в двадцять шостому. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт сьогодні моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, хочу розпочати із заяви першого віце-спікера Верховної Ради Корнієнка про те, що вже сьогодні, двадцять шостого грудня, відбудеться перше засідання робочої групи щодо виборів в Україні. Він каже, Корнієнко, що основне завдання цієї групи – це підготувати законодавчі пропозиції для проведення виборів і референдумів під час воєнного стану і в повоєнний період. Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи можливі вибори в новому дві тисячі двадцять шостому році?
Ну, я вважаю, що це неможливо технічно зробити. От те, що депутати будуть пітніти, писати щось, ну це таке, знаєте, щоб на, від нас відстало. Зеленський ще сказав Трампу, якщо хочеш вибори, завжди готові. Забезпеч безпеку, і будуть тобі вибори. Ну так тут починається з того, що безпеку.
Так. Мгм.
Тим більше є багато зауважень вже, ми бачимо і від політиків, і всіх інших. Ми бачимо Європейська солідарність проти виборів під час військового стану. Юлія Тимошенко теж виступила проти виборів, говорячи про те, що це порушує права військовослужбовців на висування та політичну активність. Ну, як ти служиш в армії, ти ж не можеш висуватися, тому що це заборонено законодавством. А плюс питання в тому, що безпеку неможливо забезпечити, коли каби летять, ракети летять, як можна людей вивести, наприклад, на дільниці і так далі. Тому я думаю, що ми повинні тут розрізняти політичні танці з бубнами і реальність. Зеленський сказав, добре вибори, хочете референдум, да зробимо і референдум, так? Тільки є, знаєте, як в тому анекдоті, є нюанс. Забезпечте нам безпеку шістдесят днів. Якщо не забезпечите, ну так і чого ви нам тоді колупаєте мозок там? Да ви нам колупаєте мозок, і ми вам колупаємо мозок, і багато чого іншого. Так що я вважаю, що до закінчення війни, закінчення військового стану провести, скажімо так, легітимні вибори, легітимні вибори, тому що ж вибори можна будь-які провести. Питання в легітимності влади після виборів. Це велике питання. Так що це неможливо зробити.
Мгм, мгм.
Ем, Wall Street Journal пише, що Штати сумніваються в економічній привабливості Росії навіть після завершення війни в Україні. Аналітик з геополітичних ризиків пан Гекер, який, як зазначають, понад сорок років працював у ес ер ес ер і в самій Росії, сказав, що економіка Росії не є Ельдорадо, а потенційна винагорода для інвесторів значно менша, ніж може е, зараз здаватися. Ну і його, за його словами, навіть можливе врегулювання війни в Україні не припинить циклів ворожості Росії до Заходу. Е, пане Тарасе, чи можна загалом сказати, що Росія стала от таким собі аутсайдером на міжнародній політичній арені і е, не, не може вона вже мати е, ту, здаватися такою сильною, міцною, як хотілося б?
Ну, давайте так. Чи є Росія привабливою для американського капіталу? Ні, немає. Вона не приваблива, тому що це, це підтверджується конкретними фактами і статистикою.
Ні.
Ну, дивіться, там до чотирнадцятого року, навіть до двадцять першого року, а щось ми не бачили черги з американських інвесторів, які інвестували в Росію. Так? А, тому що немає що дати Росії Сполученим Штатам Америки. Що, нафту? Ну так нафти, вибачте, в самих США до біса. Вони самі хочуть бути експортерами провідними в світі. А, а зараз, коли збільшилась а, і деградація самої Росії, а, те, що Трамп скасовує всі обмеження щодо експорту нафти, Трамп в дійсності працює над тим, щоб знищити російський нафтовий сектор.
Угу.
Україна, до речі, тут сильно допомагає. І тому говорити, що вона є привабливою, це брехня. Оці фантастичні теорії про те, що там є якась арктична нафта, ну слухайте, самі росіяни припинили робити розвідку цих, цих родовищ, тому що вони невигідні за таких цін на нафту. Рідкоземельні метали, ну так це теж, знаєте, видобувати треба в таких теплих та привабливих місцях, як десь чотириста кілометрів від, <laughs> від крайньої півночі, де немає інфраструктури, де не біса нічого немає. Далі, дуже погана історія взаємовідносини з американським капіталом. Ну, наприклад, у Екзона забрали активів на два з половиною мільярди після двадцять другого року. І ніхто не, вони щось, я не бачу, що вони хочуть повертатися, незважаючи на те, що Путін підписав указ, згідно з яким Екзон може повернутися, наприклад, на Сахалінське родовище.
Угу.
Щось я не бачу, знаєте, чергу, яку там хоче стояти. Далі, величезні ризики. А величезні ризики інституційного характеру, що у тебе можуть забрати а, а, власність у будь-який момент, а що немає гарантій інших.
А внутрішній ринок ніякий, там вже повністю панує Китай і так далі. Тобто, в дійсності, реально, реально Путіну немає чого дати Трампу і американцям. Те, що там Дмитрієв розповідає якісь фантастичні історії, це все брехня, а, тому що Росія не є привабливою для американського капіталу. Тим більше вони втратили, а, а, вони втратили дуже-дуже багато. А вони втратили вплив по всьому світу, вони втрачають ринки збуту, вони втрачають людський капітал. Економіка зараз буде валитися, тому що у них, ну, вона вже валиться, тому що іншого виходу немає, бо знову-таки тут конфлікт інтересів з американців, які, американцями, які викидають їх з ринку. Товарообігу після того, що сталося, взагалі неможливо відновити з Росією, тому що єдине, що поки що Росія експортує США, це збагачений уран. Але і США теж працює над тим, щоб збагачений уран теж позбутися, позбутися залежності від цим. Там був створений консорціум, що там в дві тисячі двадцять третьому році, якщо не помиляюся. І це скоро буде не потрібно. Тому абсолютно логічно, що так воно і є, що це не актив, а пасив. Єдине, чим корисна Росія для США, як останні сто п'ятдесят років, це такий хуліган, який створює проблеми всім. А коли хуліган створює проблеми всім, потрібен поліцейський, який буде вирішувати ці проблеми, наприклад, для Європи. Таким поліцейським є Сполучені Штати Америки. А, і, відповідно, Росія їм вигідна тільки з такого боку. Далі, їм вигідна Росія, а існування Росії тільки через те, що є побоювання, що Китай може захопити ресурси Сибіру, захопити ядерну зброю і вийти взагалі в Арктику, так? О, і взагалі вийти на кордони з США. Це страшний сон американців через Берингову протоку. От єдине, що їх стримує. А так, в принципі, абсолютно погоджуюсь з думками аналітиків, які писали цю статтю. Росія не є привабливою взагалі. Тим більше, що американці, знову-таки, викинули їх з ринки нафти та газу Європи. Щоб ви розуміли, вони будували цю інфраструктуру сімдесят років, щоб бути присутні там. А їх просто взяли і вигнали звідси. І, скоріш за все, вони туди вже не повернуться.
Угу, угу. Навіть після завершення бойових дій, зокрема після...
Ні.
Угу, угу.
Ні, ні. Я вірю, я вірю, я вірю в те, що <laughs> я вірю в Дональда Трампа.
Пане Тарасе,
Коли у нього йде справа про нафту, газ та гроші, коли він змусив європейців мінімум п'ять років купувати нафту, газ свою, не відчепиться, це вам не тарифами гратися, це вам не обіцяти закінчити якусь війну, тут вже нафта, газ, тут вже серйозні пацани сидять, стоять за ним.
угу.
Оце, оце, оцього вже не буде. Я оце залізобетонно, я вірю, що вони не дадуть можливості вже повернутися росіянам а, на ринок Європи.
Угу. Пане Тарасе, ви сказали про деградацію, так, Росії.
Академік Російської академії наук запропонував повернути шестиденний робочий тиждень як за Сталіна, аби, цитую, підняти економіку. Про це сказав Геннадій Онищенко, це от вище згаданий академік РАН. Він говорить про те, що Росії необхідно перейти на шестиденний робочий тиждень для прискорення темпів економічного зростання, які різко знизилися на четвертий рік повномасштабної війни в Україні. Я нагадаю нашим глядачам, що до цього шестиденний робочий тиждень з вихідними лише у неділю вводився за Сталіна в тисяча дев'ятсот сороковому році. Вже відомо для нас оцю стандартну п'ятиденку з восьмигодинним робочим днем було встановлено лише у березні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Пане Тарасе, що це такий за <laughs> потяг назад у майбутнє в Росії? Що там вже з їхньою економікою, як вони загалом, ось, якщо ми вже записуємо так, в кінці двадцять п'ятого року нашу розмову, що там відбувається в них загалом з економікою і як вони пройшли ось цей рік, який закінчується?
Ну, це розмова про шестиденний день особливо пікантно виглядає. Це те, що багато підприємств Росії переходять зараз на триденну, <laughs> на триденний день, тому що грошей немає, ринку збуту немає, Китай виносить їхню промисловість.
Угу.
Ні, звичайно, що вони можуть перейти на шестиденний день. Тільки вони ж платити не хочуть нікому, <laughs> людям. За часів Сталіна, хто не знає, як працювала взагалі радянська економіка. А це фактично було кріпацьке право. Ти не міг покинути завод, а, тобі за запізнення на роботу могли посадити в тюрму, хто не знає, як працювала радянська економіка. Тобі платили там якісь а, три копійки. Це на три копійки повинен був виживати. Дуже бідна країна була. І елементи такої системи зберігалися в Радянському Союзі, в Союзі навіть до кінця існування його існування. Наприклад, ти не міг звільнитися так просто з роботи. Тобі могли зробити перерву стажу, так? Перерва стажу – це означає проблема з пенсією, тобі могли посадити за тунеядство. Була така стаття в Радянському Союзі. Вона існувала до дев'яносто першого року, хто не знає. Ти був повністю залежним від підприємства, у тебе могли забрати квартиру, у тебе могли забрати багато інших речей. Тому в Радянському Союзі це фактично була напівкріпацька система. В, ну дивіться, з колгоспів, колгоспів взагалі неможливо, наприклад, було виїхати. Па, цей е, Хрущов почав роздавати паспорти селянам, щоб вони могли виїхати з колгоспу, щоб не тікали звідси, тільки в шістдесятих роках в дійсності. А там було кріпацьке право. Селянам, наприклад, не платили грошей, хто не знає. Вони працювали за трудодні, так звані.
Угу.
Забороняли, наприклад, мати власне підсобні господарства. Тільки там хитрувато так робили. Коли е, при Хрущову спочатку забороняли, але потім голод ледь не настав.
Потім дозволили, але не багато, там оці відомі всім шість соток, так, які городянам роздавали для того, щоб вони щось там вирощували. Це розумна е, е, комуністична партія вирахувала, що треба дати, щоб не здохли з голоду, але щоб не накопичували гро-, не накопичували гроші і не ставали багатими занадто незалежними. А тому, звичайно, що це фантастична історія, коли говорять про шестиденний день. Ну, це в ГУЛАЗі, наприклад, був шестиденний робочий день. Коли ти сидів, тобі гроші не платили, це така проста фізична праця. Ні, теоретично, знову-таки, вони можуть зробити, як було на радянських заводах. Знаєте, така була приказка в радянські часи на заводах. Ми, ви удаєте, що платите нам гроші, ми удаємо, що ви працюєте. Так, люди приходили на роботу, правда, але сиділи там, наприклад, в доміно грали цілими днями, а потім крали на підприємстві, що погано лежить, і продавали а, десь там на ринках або а, що можна було використати. Ну, сиділа людина п'ять, п'ять, от вісім годин, п'ять разів на тиждень. А толку? А толку? Тобі все рівно платили зарплату якусь мінімальну, щоб ти виживав, щоб ти і, і в Радянському Союзі говорили, що немає безробіття. І тому ця ідея фантастична за своєю новизною, звичайно, фантастична. А, може це зробити. Тільки питання в тому, а толку? Це ж нічого не вирішить. Ринки збуту немає. Що відновиться, відновиться платоспроможність росіян? Ні. А, а відновиться підприємства? Ні. Чи можуть вони заборонити експорт російських, точніше китайських автомобілів для того, щоб підняти той дохлий АвтоВАЗ? Ні, не можуть. А і багато чого іншого. Тому я не виключаю, що вони можуть це зробити, тільки це ніяк працювати не буде на покращення ситуації у них.
Угу. А, ну і окрім цього, пане Тарасе, російські ЗМІ пишуть, що у дві тисячі двадцять шостому році росіяни можуть зіткнутися з великим дефіцитом споживчих товарів і з різким зростанням цін внаслідок боротьби влади з так званим сірим імпортом. А, йдеться про те, що після посилення перевірок на митниці гостра фаза нестачі товарів може тривати до середини наступного року, ну а потім ще близько вісімнадцяти місяців піде на перехід частини гравців ось ринку у легальну площину з консолідацією постачань і зростанням мінімальних партій. І при цьому, як зазначають російські ЗМІ, якщо жорсткий контроль збережеться, то частина позицій не повернеться і буде заміщена локальними аналогами або ж альтернативними брендами. Е, так, двадцять шостий рік, а ми тут, начебто, мені здається, обговорюємо, що е, ну, майже голод на Росії. Бо я так, судячи з того, що повідомляють саме російські ЗМІ, ну, дуже погано зараз у них справи там.
Ні, голоду не буде. Но все ж таки сільське господарство Росії в значно кращому стані, ніж це було в Радянському Союзі. Нагадую, наприклад, Радянський Союз до кінця свого існування імпортував пшеницю.
Угу.
Все ж таки Росія, так, вона почала імпортувати продовольство, це правда. Але сказати, що зовсім погано буде, я тут обережно говорив. Я більше вірю в сценарій націоналізацію роздрібних мереж, перетворення їх, ну, в радянські магазини, де будуть роздавати все по талонах.
Угу.
Ну, якусь там пайку тобі забезпечать. Так, як це було в Радянському Союзі. Знову таки, хто не знає, як було в Радянському Союзі, в магазинах не в біса нічого не було.
Угу.
А ціни начебто низькі, але ти спробуй це знайди, ти в чергах будеш стояти. Ну, росіяни ж хотіли повернутися в Радянський Союз. Ну, повернуться в Радянський Союз. Да, вони будуть звикли, і багато росіян будуть підтримувати це. Будуть підтримувати це. Для еліти, для еліти будуть окремі магазини, так, де вони можуть отоваритись, там, наприклад, імпортними товарами. Так було за радянських часів. Вся партійна еліта фактично мала окремі санаторії, магазини спеціальні, де вони могли купити з дуже низькими цінами і навіть часто безкоштовно імпортні товари, медицину отримували іншу. Тобто те, що вони хотіли, повернення до Радянського Союзу. Оце я вірю. Оце я вірю, що вони можуть піти на такі кроки. Чи скоротиться асортимент товарів? Так, скоротиться асортимент товарів, не такий звичний, який був. Але якийсь пайок, ну такі, знаєте, там ковбаску, горілку, такі прості, прості речі, ну, в принципі, російська економіка зможе забезпечити. Ну, принаймні в короткостроковій перспективі говорити, що тут зовсім погано буде, ні. Але вони ж тиснуть, зростають же ціни, падає купівельна спроможність росіян. І, відповідно, буде запит, там же ж тиснуть на роздрібні торги, роздрібні мережі, щоб вони не піднімали ціни. Ну, вони скажуть, навіщо нам цей баян взагалі потрібно? Ми просто будемо закриватися. А закриватися не дадуть. Як це? Ні. Тоді будуть, підуть по радянському шляху. Це націоналізація магазинів, буде радянська торгівля, перерозподіл через талони, карткову систему. І багато росіян це з задоволенням будуть приймати. Це вони зможуть забезпечити.
Угу. Е, пане Тарасе, ми от е, записуємо нашу розмову наприкінці грудня. Якщо трішечки, так знаєте, підбити підсумки, яким був рік для е, Росії, якщо ми вже почали говорити, е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можна говорити, що це був такий карколомний і переломний рік для російської економіки, зокрема для політики? Звісно, що в погіршену сторону, скажімо так.
Ну, дивіться, те, що це був переламним для Росії, однозначно. Ну, по-перше, ціни на нафту посипались, тому що Трамп оголосив скасування зеленого переходу.
Угу. Угу.
А буриться нафта. А це головне. Трампу російська нафта взагалі на зовнішніх ринках не потрібна. А, жодних зауважень України щодо ударів по території Росії Ніхто не робить. Україна перейшла на системне нищення російської економіки, російських військових підприємств, хімічної промисловості і експорту. Далі росіяни зіткнулися з тим, що оскільки немає нафти, то немає, немає можливості фінансувати а фактично всі цивільні галузі економіки Росії. А Китай не збирається їм допомагати. А, е, е, і це призводить до того, що закривається все більше підприємств, Китай нищить їхню промисловість, а, закривається все фактично, яке, що, що стосується до не нафтової галузі. Більш того, навіть нафтова галузь вже демонструє збитковість. Якщо там нафта продається по тридцять п'ять доларів в портах Новоросійська та Балтійського моря, це вже збитки для росіян і для нафтових компаній. Тобто Росія упевненим шляхом, по всіх ознаках, це не можуть приховати навіть вже російські урядовці, рухається по шляху Радянського Союзу. Радянський, Москва ж не хотіла розпускати Радянський Союз, але була змушена, бо Радянський Союз банкрутував. І те саме зараз відбувається в Росії. Більш того, навіть якщо вони зупинять а, війну, це не означає, що вони зупинять військову промисловість. Це не означає, що санкції одразу ж будуть зняті. Це не означає, що вони повернуться на е, ринки Є С. Це означає тільки, що вони далі будуть деградувати, вони будуть йти по шляху Радянському Союзу. І подивимося, що буде вже в першому кварталі цього року. Якщо інтенсивність ударів України буде також зберігатися, а якщо СБУшники також жваво будуть ловити танкери, які якогось біса ще швендюють по Чорному морю та по Середземному морю, то виникне питання, чи, чи зможе взагалі бути гроші навіть на фінансування війни в Росії. Це теж велике питання, тому що, наприклад, закупівля якихось імпортних товарів, складових, теж потрібні гроші. Далі, платити людям, які щоб йшли воювати. А це теж грошей особливо немає, судячи зі скорочень виплат по багатьох регіонах. Так що цей процес іде. Вимагати від уряду фінансування нашої оборонки, не ставити палиці в колеса, як це, наприклад, відбувається зараз, коли от я бачив заяву Асоціації виробників зброї, які оборонної промисловості, які скаржаться на те, що, ну, наприклад, був ухвалена абсолютно ідіотична постанова уряду, яка шістнадцять нуль вісім, по-моєму, так, яка ставить фіксованими, фіксованими бронювання на підприємство.
Угу.
А якщо розширювати виробництво, то що робити? Потрібно ж нові люди і багато чого іншого. Тому менше, менше палець колеса виробників, в першу чергу приватних, розширювати експорт, щоб залучати ресурс нашу оборонку, локалізувати виробництво і бити по території Російської Федерації. Тоді подивимося, що буде в Росії вже в двадцять шостому році. А тенденції для нас дуже-дуже гарні.
Дякую, Тарасе, за вашу розмову. Звісно, що будемо дивитися, обговорювати, як Росія занепадає. Це будуть чудові новини. Друзі, нагадаю, що Тараса, до речі, є курс про перемовини, теж тема, топова тема, про яку ми з Тарасом постійно обговорюємо. десять уроків п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас пропонує на своєму навчанні. Вся детальна інформація є в описі під цим відео, там є посилання на сайт, ви можете перейти, зареєструватись, почитати і більш детально е- зрозуміти, чи вам хочеться стати переговорником, чи ні. Друзі, я вітаю всіх вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять шостим роком. Телеграф бажає всім миру, спокою і здоров'я. Я кажу вам до зустрічі. Побачимося в наступних випусках наступного тижня.